Бізнес для бізнесу задля підтримки державної економіки. Компанія «Укрнафта» стала номером один на ринку для державних та муніципальних поставок нафтопродуктів. Це вдалося зробити завдяки запуску програми B два B, в межах якої два роки тому почали випускати власні паливні картки і талони. Наразі заправляння на А З К через талони та картки складають значну частку всієї реалізації нафтопродуктів компанією. Чому це вигідно для держави? Далі дивіться в сюжеті.
Компанія, яка займається вантажними перевезеннями уже понад двадцять три роки. Якісне пальне для цього підприємства – потреба номер один. Зокрема й тому, що автомобільна техніка, яку вони використовують, німецького виробництва, а відтак дуже чутлива до якості пального, запевняє заступник директора Максим Никифоренко.
Ця техніка дуже до палива, до паливної системи, до палива дуже чутлива. Ще основне, чому ми їх вибрали, це тому, що у них дуже велика мережа А З С, що дозволяє нам заправлятися в будь-якій точці України. Завжди менеджера на зв'язку для вирішення будь-яких питань.
Як тільки компанія запустила програму «Бізнес для бізнесу» два роки тому, одразу ж вирішили скористатися, адже це зручно, каже перевізник, і допомагає забезпечувати безперебійну роботу транспорту.
Буває необхідність перекинути паливо водію. Коли у нього закінчуються талони, то у нас є резерв на кар-, на картках, ми можемо їх перекинути любому водію, скільки йому потрібно. Тому використовуємо як і талони, так і картки.
ТАЛОНИ та картки на паливо також використовують і у Калинівському технологічному фаховому коледжі.
Так як ми в нас дуже багато є е, відряджень по Україні, і воно нас це підкупило тим, що мережа дуже розширена.
дві тисячі двадцять третього компанія «Укрнафта» запропонувала програму співпраці для українських бізнесів, аби забезпечити безперебійну роботу підприємств та підтримувати економіку України.
Фактично ви фіксуєте для себе ціну, прогнозуєте її, розумієте, як ви контролюєте витрати свого пального, плюс ви розумієте, що пальне в найбільшій мережі А З С «Укрнафта», де більше п'ятисот заправок, плюс ще сотні заправок партнерів. І ви можете спокійно свій, свій комерційний транспорт заправляти будь-де, де ви хочете.
З дві тисячі двадцять третього виготовили для контрагентів сто двадцять тисяч паливних карток, а це сто двадцять тисяч водіїв транспорту, які вже їздять на пальному «Укрнафти». Щомісяця компанія забезпечує українські підприємства більш ніж двадцятьма мільйонами літрів пального, зокрема і на прифронтових територіях. Щомісяця тисячі літрів компанія виділяє на допомогу постраждалим регіонам, волонтерам та рятувальникам. Окрім цього, значну частину прибутку перераховують на потреби українських оборонців. За понад два роки «Укрнафта» інвестувала у військо два з половиною мільярди гривень.
У нас приблизно вісімдесят військових частин, які ми системно допомагаємо.
Тобто це гроші на дрони, на зв'язок, на пікапи, на гранатомети, кулемети. Ми ніколи не думали, що крім того, щоб видобувати нафту та продавати пальне, нам доведеться займатися цим, але виклики часу, і ми завжди будемо підтримувати наші сили оборони.
Раніше компанія реалізувала десятки проєктів підтримки військових, понад десять тисяч дронів, техніка, озброєння, сотні пікапів. А нещодавно спільно з благодійним фондом «Повернись живим» компанія запустила проєкт «Залізне плече». Наразі проводить збір для підрозділу «Хартія». Також Укрнафта впровадила корпоративну програму «Пліч-о-пліч» усім мобілізованим співробітникам. Ветеранам та їхнім сім'ям надають підтримку та допомогу як під час служби, так і під час мирного життя. Дарина Перерва, Євген Зозуля, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.